Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні поговоримо про найсвітліше, найпрекрасніше почуття – любов. Саме вона наповнює сенсом і щастям наше життя. Саме любов править світом. Коли вона оволодіває нашою душею, нашим єством, ми часто промовляємо слова «люблю», «кохаю». Це дієслова-синоніми, які ми використовуємо, коли виявляємо глибоку сердечну прихильність до когось. Але ці слова «любити» й «кохати» можуть мати й відмінні значення. Лише «любити» вживаємо тоді, коли говоримо про відданість, прихильність до когось, чогось, або ж маємо інтерес, потяг до чогось. Наприклад, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, закликав український поет Володимир Сосюра. Чи Терентій понад усе любить пісню. Зауважмо, у словах «люблю», «кажу», «роблю» наголошуємо останній склад, а не перший. Неправильно говорити «люблю», «кажу», «роблю», як можна досить часто почути. Також слово «любити» вживаємо в значенні потребувати якихось умов для існування. Наприклад, верба любить вологий ґрунт. До речі, у словах «ґрунт», «ґрунтовний» вимовляємо звук «ґ», а не «г». Так само як ганок, гудзик, гуля, агрус, гава тощо. Слово ж «кохати» вживаємо, коли мова йде про глибокі, сердечні, романтичні почуття до особи здебільшого протилежної статі. Знову ж таки звернімося до лірика Володимира Сосюри. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Лише кохати, викохати говоримо, коли мова йде про догляд, плекання, виховання. Наприклад, викохати квітку, викохати донечку або ж викохати гарну бороду.
Отже, любимо ми батьківщину, батьків, дітей, подорожі, любимо пісню, любимо читати або ж любимо солодощі. Кохати можна Олену, Петра, чоловіка, дружину, нареченого або ж наречену, хлопця або ж дівчину. Викохати ж можна дитя, квітку або бороду. Мова – це доля нашого народу. І вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її, сказав український письменник Олесь Гончар. Тож плекаймо й любімо українську мову.